За 2 тижні система повної зупинки.
Що це було за рішення? Фінтехізацію?
Швидше за ринок.
Треба зберігати бізнес.
Не вистачало власних коштів.
Які ресурси вам надавали?
Компанія не може існувати.
Володимире, дякую вам, що ви сьогодні з нами. Ви сьогодні представляєте компанію Portmone, відомий, добре відомий сервіс онлайн-платежів, який працює переважно з бізнесом. І сьогодні хочу поговорити з вами про розвиток фінтеху у 2022 році, які виклики перед ним постали, що відбувалося, яким чином платіжні системи реагували на це і, власне, яких заходів вживали для того, щоб стабілізувати ситуацію, для того, щоб гроші продовжували циркулювати, щоб економіка працювала, і ця лімфатична система все ж таки рухалась і підживлювала кровоносну економіку. Така в нас метафора. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую за запрошення. Якщо казати про тенденції 2022 року, ну, звичайно, всі ми були під певним стресом тих подій, які відбувалися. Звичайно, це вплинуло на людей, на компанію, на нашу країну. Для нас цей виклик був, можливо, навіть більше, ніж для інших компаній на ринку, тому що саме 22-й рік мав стати для нас таким вирішальним. В 2021 році ми стали частиною групи Каспі. Це, ну, такий потужний гравець, і ми планували в 2022 році вийти з новим продуктом. Тож, звичайно, ми готувалися весь 2022 рік присвятити запуску нового проекту. Все було розписано до деталей, планування було майже щотижневе. Причому треба розуміти, що запуск такого проекту, він вимагає залучення багато ресурсів, не тільки фінансових, а людських, і це процеси, які треба було вибудувати в компанії. До старту цього проекту в 2022 році в нас все вже мало бути готове. Відповідно, багато задач рухалися паралельно, і 24 число, воно просто призвело до повної зупинки. Уявіть собі Формулу-1, коли ми збираємо цей автомобіль, ми хочемо летіти зараз на всіх парах, і раптом нам треба це все залишити, пересідати на БТР і їхати в зворотньому напрямку. Саме те відбулося перші дні війни. Я дуже коротко, але, можливо, про це є сенс зазначити. Вже 25 числа ми запустили рішення щодо збору донатів на ЗСУ, на спецрахунки, які були відкриті Нацбанком, Укрспецекспорт, гуманітарна допомога, військова допомога Збройним силам. І протягом 2 днів у нас був шалений попит. Вся IT-команда займалася підтримкою системи майже в ручному режимі, працюючи з сесіями клієнтськими для того, щоб система працювала безперебійно. За 2 тижні наші клієнти, громадяни України, іноземці, вони задонатили понад півмільярда гривень в еквіваленті. І це, мені здається, був дуже потужний сигнал і для нас. Після цього ми почали випускати багато інших рішень, підтримувати волонтерський рух.
Власне, ті рішення, які були спрямовані на благодійність, це відчувається, як був один із трендів. Зараз розкажіть, будь ласка, на яких продуктах ви зосередились? Ось перше рішення, яке я зрозуміла, це збір благодійності. А прокоментуйте, будь ласка, фінтехізацію, чи є таке слово буде, благодійного сектору, яким чином це вплинуло на розвиток вашого продукту, там це, наприклад, перший тренд. І далі також розкажіть, будь ласка, на яких продуктах ви зосередили свою увагу, зважаючи на те, що були великі стратегічні плани із залученням ваших ресурсів акціонера, але ситуація розгорталася іншим чином, то що робили?
Ну, як ми з вами домовились про акціонера, ми ще поговоримо, але ну, давайте да, зразу скажу, що всі плани по розвитку продукту Kaspi KZ, звичайно, були заморожені.
<laughs> Анонс, тізер, да. Да.
Нам було дан дозвіл, дана можливість для розвитку проєктів, які ми вважаємо були потрібні для країни на той час.
Соціального характеру, так?
Так, і, звичайно, ми не робили щось унікальне в ті дні. Потреба була в тому, щоб робити швидко, і система мала працювати надійно. Саме в це ми інвестували. Рішення збиралися фактично протягом декілька днів, і рішення, які в нас вже були готові, вони просто допомагали це робити швидше за ринок.
Що це було за рішення?
Система, наприклад, онбордінгу. Ми перші в Україні запустили онлайн-онбордінг мерчантів, і це, звичайно, допомагало нам і дотримуватися вимог законодавства щодо фінансового моніторингу, і оперативно підключати цей напрямок. Хочу згадати ще про одне рішення, дуже важливе, це збір коштів через інвестиції в військові облігації. Цей проект спільно з ICU, спільно з міжнародними платіжними системами, а також за підтримки банків Raiffeisen і Ощадбанк. Ми фактично за 2 тижні реалізували рішення, яке в світі, в принципі, не існувало. Це було можливо завдяки тарифу 0, тобто ми зняли будь-які платежі, так само зробили наші партнери і будь-які комісії, так.
Будь-які комісії.
І, звичайно, Громадяни України, а також і іноземці, вони могли придбати ці військові облігації і, вирішивши задачі поточні акумуляції коштів, і проінвестувати свої кошти, якщо вони на той момент мали таку потребу. Компанія Portmone є унікальною на ринку. Нам вже 20 років, і відповідно ми маємо підтримувати той рівень сервісу, безперебійності, якості сервісу, який ми даємо. Тому не всі рішення ми готові йти, але якщо ми йдемо в це рішення, то ми намагаємося робити як найкраще. Portmone є потужним гравцем в e-com. Прикладами можна назвати мобільні оператори, де ми фактично для Kyivstar і lifecell забезпечуємо прийом платежів у всіх онлайн-каналах цих мобільних операторів. І рівень сервісу, який ми забезпечували весь 22 рік, тому підтвердження.
Да, з початком повномасштабного вторгнення це взагалі критична інфраструктура, сотовий зв'язок мобільний, да, суперважливо. Ви забезпечите, власне, платіжну систему, якою користуються, правильно?
Абсолютно. І я вдячний всім мобільним операторам України, які підставили нам плече, дали можливість нам попрацювати без фінансового забезпечення.
Угу.
Це також було важливо в перші тижні.
Що маєте на увазі без фінансового забезпечення?
Фінансова модель оплати мобільного зв'язку передбачає внесення передплати мобільним оператором, враховуючи те, що перші тижні війни ну, були відзначені падінням ліквідності в системі, почалися проблеми з кредитовою заборгованістю, не вистачало власних коштів, важко було приймати оперативне рішення. І мобільні оператори саме от в ці перші дні війни вони дали можливість працювати без передоплати. Тобто, фактично, довіряючи нам, маючи вже велику історію співпраці, мобільні оператори просто вірили нам, фактично тим повідомленням, які ми надавали щодо поповнення тих чи інших номерів телефонів. І ми залишаємося сильними в e-com, і саме кастомні рішення, тобто рішення, які мають задовольнити потребу конкретного мерчанта. Це може бути не один продукт, це низка продуктів. І, як я вже згадував, компанію Kyivstar, компанію Life, які протягом 2022 року не просто підтримували свої сервіси, а й розвивали ті сервіси, які були потрібні для їх клієнтів. А взагалі, якщо казати про 2022 рік, то хоча й було просідання оплат, але треба відзначити, що ми як обслуговували біля 1,5 мільйона клієнтів щомісячно, так і обслуговували майже кожного місяця. Наші транзакції щомісячні вони складають більше 10 мільйонів. Звичайно, був перетік. Так, звичайно,
В чому саме він полягав? Звідки, куди і чого?
ну, як ви і зазначили на початку нашої розмови, дуже багато проєктів було зосереджено на благодійності, на цих проєктів.
Саме там донати на ЗСУ, саме ці оплати, вони, ну, просто, просто шаленими обсягами розвивалися. І
Зовсім якісно нова форма і спрямування транзакцій. Да, і тобто зараз, я так розумію, що чимало платежів і транзакцій будуть зосереджені саме на це, і це неможливо порівнювати там навіть з минулим роком, зовсім інша ситуація.
так, звичайно. До речі, завдяки чому відбувся цей бум донатів? Здавалося б, легке технічне рішення, але ми дали можливість людям з карток єПідтримки.
Да.
Якщо ви пам'ятаєте, що в нас ще такі, а вони зараз ще є ці картки.
Да. Да, вони зараз є, да, це ж було для ковіду.
От, але люди просто всі кошти, які були на цих картках, вони замість того, щоб придбавати книги або оплачувати кінотеатр, що стало неактуально в цей час, вони це все віддавали донати на ЗСУ.
Угу. Да, там же був перелік. Угу. І технічно, з точки зору фінтеху, у чому полягала складність реалізації цього рішення?
Ви знаєте, це не питання складності, як я озвучив, це питання зробити швидко і якісно, тому що ну, така кількість сесій, яка тривала одночасно, да, її просто важко було підтримувати.
Швидко. Угу. Одночасно. Ага.
І наша компанія, да, з цим справилася.
Операційно, да? Угу. Зрозуміло.
І більше того, ми винесли з цього уроки, ми почали резервувати наші потужності, ми винесли дата-центр наш в країни ЄС.
О, які саме?
У нас зараз є два потужних дата-центри в Києві рівня Tier 3, і на всякий випадок, умовно кажучи, в Європі, де ми можемо його швидко підняти. Частину рішень ми винесли в хмари. Ну, звичайно, це була потреба того часу. Ми попрацювали з інфраструктурою, враховуючи перепади з напругою, ми зробили можливість заливки рішень без зупинки основних процесів, що також допомогло підвищити SLA нашої компанії. І мушу зазначити, що рівень SLA в 2022 році складає 99-94, а це, як на мене, дуже високий показник в часи, коли і зникала електрика, і інтернет, і іноді приходилось працювати і в бомбосховищах.
На вашу думку, які операційні рішення і продуктові дозволили зберегти, власне, те, щоб усе все працювало, зберегти продукт, зберегти бізнес і стабілізувати ситуацію? Яких заходів ви вживали?
Так, ви недаремно, мабуть, озвучили операційні, тому що робота з співробітниками – це, мабуть, було і найважче, і найважливіше в цей час. Організація процесів – це один з механізмів підтримання стабільної роботи компанії. Треба було перерозподілити обов'язки, тому що частина бізнесу, ну, просто зупинилась або впала там мінус 80%. Інші направлення треба було підсилити людьми. Ми навіть,
А що саме впало на 80%?
ну, дивіться, наприклад, зупинився транспорт, оплата квитків. Більше того, деякі споживачі зверталися до своїх банків за поверненням коштів, тому що ці сервіси не були надані. Відповідно, треба було своїм ресурсом забезпечити повернення цих коштів.
Угу.
І, як ви чуєте, жодного скарги на ринку не було. Тобто ми підтримали це все нашою ліквідністю, в тому числі за допомогою наших банків-партнерів.
Зрозуміло. Да.
Звичайно, були задіяні певні заходи щодо оптимізації бізнес-процесів. Важливим рішенням для нас було те, що ми перенесли розробку і підтримку нашого додатку ну, до себе, тобто ми відмовилися від аутсорсингу цих рішень.
Угу.
І під час війни ми набрали додатково фахівців, які зараз доволі потужно підтримують і розвивають цей продукт.
Ну так, коли дуже швидкі потрібні оперативні рішення, потрібно якесь рішення всередині команди, яке будуть оперативно це впроваджувати.
Абсолютно. Це, по-перше, і економія, і, звичайно, ми всі дивилися на бюджет, тому що...
Мені здається, оптимізація – це просто головний хештег бізнес-процесів <laughs> усього, що відбувалося в цьому році, але треба зберігати бізнес, звісно.
Абсолютно. Абсолютно. Оскільки від нашого акціонера була поставлена єдина задача – це утримати нашу команду, звичайно, нами було розроблено мінімальний рівень дохідності нашої компанії, який би підтримував інфраструктуру, всі сервіси наші, надання сервісу клієнтів, виплату зарплат. Жодний працівник не був звільнений. Більше того, наші хлопці, які зараз захищають нас в лавах ЗСУ або Національної гвардії, ми виплачуємо їм зарплати, і саме тому це, можливо, навіть найбільший мотиватор для нашої команди. Звичайно, були проведені організаційні заходи. Ну, наприклад, дивіться, самі банальні. В нас одна людина не домовляється про зустріч, тому що ми розуміємо, в неї може бути впасти світло, або не бути інтернету, або повітряна тривога. Відповідно, йде резервування всіх процесів, в тому числі технічних процесів.
Угу. Тобто завжди є людина, яка мене раптом що підмінить на зустрічі або у певному процесі роботи.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. Більше того, протягом 2022 року, як виклик, ми відкрили ще додатковий офіс в Яремчі. Зараз він, звичайно, використовується як база відпочинку для наших співробітників, тому що треба відзначити, що моральний стан колективу, він є дуже важливим. І треба відзначити, що перші місяці війни Така кількість комунікацій, розмов, телефону, дзвінків в мене не була, можливо, за всі 20 років роботи в цій ну, 18 років роботи в цій компанії.
Угу.
Телефон починав в мене працювати там о 5 ранку і завершувався о 3 ночі.
Да, такі часи, да-да-да.
Тобто, да, робота була майже нон-стоп. І саме така підтримка людей, підтримка від людей до нас, підтримка один одного, мені здається, вона є найважливішою і те, що давало можливість нам робити ті продукти, які ми робили.
Круто. А хочеться все ж таки про вашого поговорити про співпрацю з іноземним інвестором, власне, акціонером. А в чому полягала особливість? Він вам визначив головний пріоритет роботи – зберегти команду. А, можливо, були ще якісь особливості співпраці, зважаючи на бекап, додаткові ресурси. Чимало компаній цього року, які працюють на внутрішній ринок переважно, хотіли б мати таку підтримку за кордону. А як це відбулося на вашій роботі?
Ну, насамперед хочу подякувати команді Kaspi KZ. З перших годин ми відчули від них підтримку.
Я
Це і на рівні людського спілкування нам дзвонили співробітники, з якими ми вже почали спілкуватися під час запуску проекту в Україні, висловлювали нам слова, ну, підтримки.
Угу. Угу.
Що стосується керівництва компанії, так, дійсно, єдина вимога, єдине прохання, яке було до нас направлене, це зберегти команду. І, ну,
Які ресурси вам надавали, яку підтримку саме? Чи про яку ви просили? Додаткові інвестиції?
акціонером було визначено фонд, який ми могли використати на допомогу нашим співробітникам.
Ага.
Всі питання, які були пов'язані з релокацією співробітників, допомог, люди, які втратили майно, або їм була потрібна медична допомога.
Угу. Да.
Ми вільно використовували кошти з цього фонду. У нас дуже легке було формат звіту перед акціонером, і це давало можливість оперативно приймати рішення і допомагати нашим співробітникам. Вони підтримали всі наші проекти. І на рівні, наприклад, консультацій, на рівні свого досвіду вони надавали нам певну допомогу, а також на рівні, наприклад, якихось рішень, які ми могли використовувати.
Угу. Зрозуміло. Кайф. Які у вас плани і пріоритетні напрямки розвитку? Тези.
Звичайно, зараз важко формувати плани, разом з тим, без них, ну, компанія не може існувати. Ми перейшли до квартального планування вже з третього кварталу 2022 року. Наприкінці 2022 року ми провели стратсесію у Львові і сформували наш план на 2023 рік.
Угу.
Там визначені наші ключові напрямки, і це в першу чергу наші регулярні платежі, тобто платежі, які люди роблять щоденно, транспорт, паркування, комуналка, яку вони роблять щомісячно, і такі інші регулярні платежі. Саме тому ми підсилюємо зараз sales-команду, ми направляємо більше ресурсу на залучення нових мерчантів, навіть якщо це зараз на цьому етапі не генерує нам прибутку, але ми маємо допомагати цим компаніям вийти в онлайн для того, щоб вони могли відновлюватись і працювати в цих поточних умовах.
Угу.
Звичайно, цей план передбачає декілька сценаріїв. Я, як і всіх А, Б, С сценарії. От. Звичайно, ми віримо, що перемога буде в 2023 році, і наші плани в тому числі відштовхуються від цієї події.
Активно над цим працюємо, так.
І, звичайно, ми готові до коригування цих планів, так, тому що кожний новий обстріл може генерувати нові виклики, і тому ми готові дуже оперативно вносити зміни з командою, яку я дуже вдячний за 22 рік, і певен, що в 23-му ми так само його проведемо спільно, потужно і будемо задовольняти потреби наших улюблених клієнтів.
Угу. Клас, ну нехай все вдається. Я дуже дякую вам за вашу роботу, за ту незламність, яку проявила ваша компанія, за ті заходи, які були вжиті для стабілізації, для того, щоб все продовжилось, усе рухалось і працювало далі. Нехай все вдається в новому році і разом до перемоги.
Дякую. Дякую вам, Ліза.
<laughs> Клас, дякую. Да, також мені хочеться сказати, що зараз ми з вами перебуваємо у студії наших друзів. Projector – це інститут, який займається освітою у креативних технологічних напрямках. Саме тут записуються відеолекції, і також це також освітній напрямок, власне, про розвиток технологій креативу, який допомагає нашій державі рухатись, навчає людей і розвивати Україну у цих напрямках креативної економіки. Тож дякую, друзі, що ви нас сьогодні впустили. Було приємно тут вести бесіду. Дякую вам, Володимир.
Дякую вам, Ліза, за це інтерв'ю. І якщо буде потреба в платіжних сервісах, будь ласка, звертайтесь. Ми завжди готові надати.
Вже підключаю онлайн токенізацію, да? <laughs> Добре, дуже вам дякую. Дякую.
Дякую.